Його пам'ятають світлою людиною, який завжди був лише з усмішкою на обличчі. Проте сьогодні до рідного Кривбасу захисник повернувся на щиті. З півсотні людей і всі з квітами в руках та зі сльозами на очах. Рідні, друзі та близькі провели у засвіти мужнього воїна Максима Куртенкова. Максим мав золоті руки, міг утеплити будинок, провести шиномонтаж та не боявся ніякої роботи. Активно займався волонтерством. Чоловік мав досвід служби в армії. Саме тому, не вагаючись, став на захист рідної держави. Виконував бойові завдання у якості стрільця військової частини А тридцять два вісімдесят три.
Ну, он вот пішов спасать нашу Украину, чтобы эти козлы и гниды вот совсем это не шли бы. Если бы не мы, кто будет защищать нас? Ну, он в этом мріяв гарну жизнь, сонячну, вот, и веселую, и спасать наш мир, вот, и особенно свою семью.
Зі слів близького оточення, при виконанні свого останнього бойового завдання Максим почув ворожий еф пі ві-дрон, відштовхнув від себе побратима і прийняв удар на себе. Отримав важке поранення, впав в кому. Медики робили все можливе, аби врятувати оборонця, але серце мужнього воїна зупинилось назавжди у лікарні двадцять шостого вересня, на шостий день його тридцятисемиріччя.
Він просто приїжджав у відпустку, це казав, що там ну, дуже багато побратимів в нього, ну, таке от. То ну, хлопець був бойовий, багато людей ну, виручав, це я теж був, ну, служив. І він нас возив на передок і назад забирав теж мене. Він був командиром відділення, він вів своє це ж відділення і крикнув, що дрон, що почув, відтолкнув від себе побратима і в нього влучив це еф пі ві-дрон. Це.
Максима вдома не дочекалася мама, тато, дружина та падчерка, які вже ніколи не обіймуть люблячого сина, коханого чоловіка та турботливого батька. Слава навіки герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.